Пройшла інформація по центральних каналах, зокрема на каналі 1+1, щодо припинення вакцинації на території України і в тому числі по Хмельницькій області. Звичайно, це я спростовую сьогодні цю інформацію в тому, що по Хмельницькій області не призупинена вакцинація і ревакцинація дітей проти всіх керованих інфекцій, які є дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гепатит і всі інші, тому що той випадок, про який ми останні 2 неділі говоримо і чуємо багато в засобах масової інформації, це захворювання двохрічної дитини з поліневропатією, яка перед цим за 3 неділі мала ревакцинацію проти поліомієліта, воно не пов'язане. Захворювання дитини зв'язане тільки з перенесеною вірусною інфекцією. Тому я звертаюся сьогодні до всіх жителів Хмельницької області. Довіряйте медикам, довіряйте лікарям. Ми сьогодні повинні вакцинувати, ми повинні щеплювати наших дітей, тому що це єдиний засіб, який може зберегти наших дітей від захворюваності, ну і, звичайно, самого грізного від смертності. Тому що є ряд інфекцій, які керуються тільки засоби імунопрофілактики.